Олександр Усик відверто про війну в Україні та боксерські плани. Пісня від Тайсона Ф'юрі. Топ Ренк зняв документальний фільм про Ломаченка та війну, а також у кого буде можливість розвалити кабіну Рою Джонсу. Про все найцікавіше зі світу боксу розказуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Let's go! Журнал The Ring оновив свій рейтинг хевівейту. Відколи Тайсон Ф'юрі оголосив про своє буцімто завершення кар'єри, ремінь став вакантним, а його розіграли у поєдинку Усик Джошуа. Переміг Олександр, тому і пояс тепер його. А десятка після чемпіона виглядає ось так. Перший Деонтей Уайлдер, другий Ентоні Джошуа, далі Джо Джойс, Енді Руїс, Діліан Уайт, Луїс Ортіс, Джозеф Паркер, Філіп Хргович, Френк Санчес і врешті китаєць Джан Жилей. Моя думка така: є істотна прірва між рівнем боксерів, починаючи з Джошуа. Дуже відчутна ця різниця, де топ у рейтингу, а де всі інші. Якщо сорокатрирічний Кінг-Конг Ортіс усе ще в топі, гріш ціна всім, хто нижче за нього. Якщо в десятку входить велика китайська стіна Джилей, ще й практично не програє молодому олімпійському призеру Хрговичу, є питання по конкурентності самої ваги. Так, звісно, можна апелювати й до об'єктивності самого рейтингу, але чомусь давно виникає відчуття, що хевівейт нині геть не той, що був колись. І ви точно помітили, що в рейтингу бракує Тайсона Ф'юрі. Циганський король зараз готується до страшенно конкурентного бою проти Дерека Чісори, але й не тільки. одинадцятого листопада має відбутися реліз пісні у виконанні боксера. Він переспіває Ніла Даймонда «Sweet Caroline», а всі виручені з пісні кошти пожертвує у Talk Club, благодійну організацію чоловічого ментального здоров'я. Нікого, звісно, не засуджую, проте і ти, Тайсоне, мав би розуміти, куди варто спрямовувати донати. Ну от, для прикладу, можна закинути трошки грошенят нашим друзям-волонтерам Ukraine Alive, які допомагають зе ес у. Ментальне здоров'я, звісно, важливе, проте спрямувати туди кошти варто вже після війни. А поки хто не в зе ес у, той їм допомагає. Посилання в закріпленому коментарі, тому долучайтеся. Рой Джонс повертається.
Я русский.
Ні, не вражку. Рядовий Джонс чомусь не прибув на частичну мобілізацію у війні проти України. Дивно, невже номінальний американець не хоче померти за Путіна, якого так сильно любить? Натомість той, кого мільйони вважали кумиром дитинства, все ж вийде в ринг. двадцять восьмого січня у Майамі відбудеться показовий бій між екс-боксером та бодібілдером Робертом Вілмотом, відомим у мережі під псевдонімом ен ді о Champ. Бій пройде в незвичному форматі – п'ять раундів по шістдесят секунд. Цей поєдинок, у якому переможця буде визначено лише нокаутом, було офіційно підтверджено. Чесно, нічого не знаю про біографію цього ен ді о Champ, але навіть попри це буду вболівати саме за нього. Ну бо ким би він не був, але ж не руський. Лайкос, якщо ви також за бодібілдера. Напередодні бою Василя Ломаченка проти Джемейна Ортіса відчувається те, що у США всі страшенно чекають на повернення українця в ринг. Відчутно те, наскільки романтизують там його образ, мовляв, він тільки з війни і відразу в інший бій. Промоутерська компанія Top Rank, що представляє інтереси Ломи, зняла документальний фільм про аккерманця. Давайте подивимось, що він сказав в інтерв'ю.
Війна – це дуже велика проблема для наших дітей, тому що вони малі, вони не розуміють, що сталося, але вони бачать ці бомби. У тебе виникають погані відчуття, коли ти кілька годин сидиш у підвалі і не розумієш, коли зможеш повернутися до свого дому. Як я можу підібрати слова та описати ці почуття? Ви не зрозумієте цього, якщо не були у цій ситуації. Вмирає багато людей, багато дітей. Немає правильних слів, щоб пояснити цей жах. Ти народився у цій країні, ріс разом із нею. Наша країна дала тобі можливість стати спортсменом, який її представляє. Звісно, це дуже важливо для мене, для всіх наших спортсменів. Ти маєш представляти свою країну. Безперечно, це завжди честь для мене. У перший день війни ти не можеш повірити в це, не можеш сприймати це дуже серйозно. Але на другий, третій день ти усвідомлюєш реальність і розумієш, що це справжня війна і велика проблема для людей. Тому що я відчував відповідальність перед своєю сім'єю, перед своєю країною, перед людьми, які мешкають навколо мене, я залишився в Україні. Я пішов до військових, взяв військову форму, зброю та залишився захищати нашу країну. Я думав, що бій за звання абсолютного чемпіона стане наступним моїм кроком, але життя змінило мої плани. двадцять четвертого лютого у моїй країні розпочалася війна, і в цей момент я не міг її покинути. Я не міг виїхати, щоб реалізувати свою мрію, досягти своєї мети, тому що на мені лежала велика відповідальність перед моєю родиною та країною. Коли почалася війна, це зірвало всі плани всіх людей в нашій країні. У цей момент ти думаєш лише про своє майбутнє життя. У ролику за підказкою ми аналізували техніку суперника Василя та розказали, де та як можна подивитися цей бій. А поки ставлення до акерманця, вочевидь, у багатьох неоднозначне. Питання в студію. Чи будете ви прокидатися близько п'ятої ранку, аби подивитися бокс Ломаченка? Напишіть свою думку в коментарях. У цей же час Олександр Усик продовжує перебувати у США, де відвідав конгрес дабл ю бі о, поясом котрої українець і володіє. І саме Олександра визнали боксером року за версією організації. Там із Саничем сфотографувався офіційний претендент Джо Джойс. Але сам Усик точно не воліє битися з Джойсом. Ні, я не хочу з ним битися, він як танк. Ви бачили його поєдинки? Ну, жарти в сторону, я хочу битися за титули. Також Усик вкотре нагадав, хто наразі бомбить Україну. Я не можу сказати, що я був глибоко задіяний у військових діях. У той час я був у Києві, у складі тероборони. Наші хлопці, які зараз захищають країну, попросили мене їхати і боксувати, щоб я тренувався і показував у світі, що відбувається. Те, що Росія напала на нашу країну, те, що Путін вбиває мирне населення. І моя платформа покликана допомогти Україні і також дати світові дізнатися, що насправді коїться в Україні. А також Олександр прояснив ситуацію із Тайсоном Ф'юрі та Деонтеєм Уайлдером та навіть розказав про певні домовленості. На грудень, як вони планували, я би фізично не відновився після бою з Джошуа, адже його перенесли з липня на серпень. Потрібно трошки більше часу, тому потрібно було перенести інший бій у зв'язку з часовими рамками. Якщо бій з Ей Джеєм був у серпні, то і наступний бій треба змістити з грудня. Тайсон Ф'юрі, він хороший спортсмен, він хороший боксер, але не настільки, як він сам про себе каже. Коли були розмови, то Тайсон Ф'юрі хоче зі мною боксувати, то не хоче, то зараз з Дереком боксує, то ще щось.
Я ж кажу, що я хочу боксувати і мені потрібен лише Тайсон Ф'юрі. Але коли мене питають, з ким би я ще побоксував, чи хотів боксувати, я сказав, що це Деонтей. Я своє слово тримаю. Зараз мене за слово не треба дьоргати, тому що в нас із Тайсоном Ф'юрі є домовленості. Треба виконувати перші домовленості. А коли я переможу Тайсона, я б міг вийти на Уайлдера. Він також один із тих, з ким би я хотів боксувати. Домовленості із Тайсоном, як на мене, мало що вартують. Циган сам собі на умі і має сім п'ятниць на тиждень. Довіряти йому складно, але я впевнений, що згодом і він точно прийде до того, що бій проти Усика потрібен просто всім. А чого чекати від бою Ломаченко Ортіс та де його подивитися легально? Усі відповіді в ролику вже на нашому каналі, тому залітайте. До зустрічі!